Роботи більше і маржа падає, так?
Енергетик в третьому поколінні.
Та компанія, яку двадцять років тому заснували твої батьки.
Треба постаратись, щоб знайти хороших фахівців додатково.
Багато у вас працює дівчат.
Не хочу нічим іншим займатися. Мені подобається моя справа. Більше працюй, але, на жаль, менше заробляєш.
Привіт! Мене звати Аничка Скропко, і це десять запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішній наш гість особливий. Ще підлітком він копав траншеї та прокладав кабелі, а сьогодні керує великою інжиніринговою компанією. Ходіть подивимось. Ми в гостях у ВЕМА ЗАХІД, компанії, що проєктує, монтує, будує електромережі, сонячні станції та реально підключає бізнес до енергії. Серед клієнтів такі компанії, як А Т Б, Нова Пошта, СофтСерв, Львівобленерго, Укрзалізниця та підприємства оборонно-промислового комплексу. А ще вони працюють із забудовниками, найвідоміші з яких М сім, Авалон та Континент. Зустрічайте! Андрій Вей, СЕО компанії ВЕМА ЗАХІД, який сьогодні відповідатиме на мої десять запитань. Андрію, привіт!
Привіт.
Розкажи, що таке інжинірингова компанія, що саме ви пропонуєте для клієнтів?
Ну, дивись, це набір е, робіт і послуг, е, пов'язаних із створенням е, систем електропостачання. Ми будуємо підстанції, лінії електропередач, перед тим їх запроєктувавши, погоджуємо проекти і здаємо потім збудовану систему електропостачання в експлуатацію. Це, до речі, один із наших об'єктів.
І ви самі його збудували?
Так, звичайно, запроєктували, збудували, здали в експлуатацію.
Круто. Але ми не будемо казати, де ми саме є.
Ну, ні, не можна.
Скажи, після якого такого проекту, можливо, якогось масштабного, великого, ти відчув, о, все, ми серйозна компанія, ми на правильному шляху?
Дивися, в моєму випадку такого одного об'єкту не було, бо я вже енергетик в третьому поколінні, і в мене взагалі не було вибору, чим займатися. Це тільки енергетика. Це від вибору навчального закладу і до роботи. Хоча мені це подобається. І, ну, все класно, я задоволений. А об'єкти так були цікаві, гарні, великі, які, ну, додатково так якось додають якоїсь наснаги. Наприклад, там аквапарк «Пляж» у Львові, Вікторія Гарденс, там аеропорт, торгових центрів і готелів, Ж К. Є чим, про що розказати.
У вас в компанії дуже багато крутих і відомих клієнтів, як тих, про яких ти розповів, що відомі у Львові, так і компанії там А Т Б, Нова Пошта, СофтСерв, Укрзалізниця, Львівобленерго. Як вам вдалося стати для них підрядниками і взагалі заволікти таких клієнтів до себе?
Та дали хорошу пропозицію, та й все. Ну, насправді це ж теж є бізнес, він теж має свій ринок. І ми на тому ринку стараємося тримати хороші позиції. І е, так, багато з клієнтів е, стають нашими постійними клієнтами. Маємо вже якісь дружні, такі довірливі відносини. Працюємо.
У вас хороше там портфоліо, чи там дуже класні рекомендації, чи у вас якийсь там першокласний маркетинг? От в чому історія успіху?
Е, успіх ще попереду, <laughs> ми на шляху до нього. Але це поєднання тих речей. Ну, чимось одним не візьмеш, не, не зачіпиш там клієнта, не покажеш собі якогось себе краще. Це насправді має бути поєднання цих речей, які ти назвала.
дві тисячі двадцять другий рік почалось повномасштабне вторгнення. В плані енергетики, напевно, критичнішим запам'ятався двадцять третій рік. Як взагалі це пережила компанія, як ви адаптувалися до цього? Розкажи детальніше.
Е, в початок війни, звичайно, що робота на таких цивільних об'єктах зупинилася. Е, ми багато задіяні були до цивільного будівництва, там все стало. Е, та для нас це був трошки такий, та як для всіх, шок. Але зібрались, обдумали, де і чим ми можемо бути корисні, і включилися до відновлення вже тоді розбитих підстанцій, таких потужних. І ну, багато зусиль приклали біля відновлення розбитих підстанцій. Ну і поступово, звичайно, цей, е, ця ситуація, вона спровокувала такий підхід. <laughs> Більше працюй, але, на жаль, менше заробляєш. Але працюємо на благо України. Ну і так воно <laughs> дотепер е, існує. Роботи дуже багато. Стараємося колективом вже меншим, бо частина людей, людей пішла воювати, дехто вже, на жаль, не повернеться. Але працюємо, така турбулентність, вона продовжується.
Власне, хотіла спитати за колектив. Чи важко зараз тобі шукати висококваліфікованих спеціалістів? І оскільки, ну, мабуть, стереотипно, та, але в такій сфері це там більше чоловіків працювало, та, а зараз з цим складно.
Е, ну так, звичайно, кадри – це дуже важливо, це надважливо. Я це для себе ставлю як одну з головних задач. Е, розвиток кадрів, існуючих, їх навчання, підбір нових. Команда – це, ну, для мене одне з пріоритетних завдань. Е, підбір непростий, так, треба постаратись, щоб знайти хороших фахівців додатково, але все реально, працюємо.
Чи багато у вас працює дівчат?
Небагато, але ми їх дуже любимо і поважаємо, то такі зірочки в нашому колективі. Але так, небагато, більше чоловіків.
Добре, Андрію. А тепер запитання бліц. Відповідай швидко і не думай. Тим більше ти добре зайнятий.
Добре.
Якби не енергетика, чим би ти займався?
Е, ну, не знаю, мене приваблює щось складне, в будь-якому випадку е, якісь такі складні, високі задачі мені подобаються. Можливо, авіація.
Скільки разів за останній рік ти був на реальному об'єкті?
Небагато, насправді вже процеси налагоджені, мабуть, разів тридцять.
Сонце, вітер чи дизель? Що береш для свого будинку?
Сонце безальтернативно.
Е, нова машина чи кабельний барабан?
Е, кабельний барабан.
Одна річ, без якої неможливо бути хорошим керівником.
Енергія.
Працювати нон-стоп двадцять чотири на сім чи все ж таки тримати баланс в житті?
Баланс.
Енергетика державна чи приватна?
Е, поєднання. Бізнес краще працює приватний, але державний контроль мусить бути чіткий.
Масштабування компанії по Україні чи одразу на закордон?
Е, сильний фундамент. Спочатку по Україні, потім на закордон.
Яку книгу порекомендуєш прочитати нашим глядачам?
Історію України. Треба знати виклики, які нас будуть зустрічати в майбутньому.
Вихідні вдома за фільмом чи подорож за місто?
І це, і це прикольно, люблю і то, і то робити із сім'єю.
Дякую тобі.
Дякую.
В тебе компанія – це там три кита, тобто це управління людьми для тебе як керівника, це технічна експертиза, це енергетика, це складно. І, звісно, що стратегічна важливість, та, оскільки ви там навіть запускаєте такі проекти, навіть на якому ми знаходимося. Що в цьому всьому тобі є найскладнішим або кидає найбільше викликів?
Е, ну, насправді воно, поєднання цих всіх речей є складність. Бо, ну, технічно складно, ну, для мене не є воно дуже технічно складно. Ну, це є моя робота, яку я люблю, яку я знаю, е, з якою я завжди, якби, нею живу. Е, управління кадрами, ну, це завжди і для всіх важливе і таке серйозне таке питання. Ну, так, над ним працюємо. Ну і стратегічні якісь напрямки, там, розвитку, та це дуже серйозне питання. Я стараюся його приймати не одноосібно, радимось, спілкуємося, з плеча не рубаю.
Скажи, компанія ВЕМА Захід зараз і та компанія, яку двадцять років тому заснували твої батьки. В чому різниця і її трансформація?
Е, ну, та ринок змінився. З того часу до тепер, звичайно ж, зміни. Раніше основне було зробити роботу. Головне було на об'єкті щось з, поставити підстанцію, ще щось. Зараз це тільки половина роботи. Е, зараз дуже велика частина роботи займає е, підготовка, здача об'єктів.
Роботи більше і маржа падає, так?
Ну, десь так, ну десь так, та. Та сама робота, що раніше на неї затрачались ресурси в основному монтажного відділу, то тепер дуже багато ще інженерного ресурсу затрачається на ту саму роботу. Відповідно, собівартість робіт зросла. Ну, але такі вимоги на ринку, такі, такі реалії.
А куди плануєш рухатись далі? Які зараз ставиш собі виклики як СЕО компанії на даний момент?
Хочу масштабуватися і диверсифікуватися. Диверсифікацію бачу теж в енергетиці. Енергетика – це так, як, як лікарська справа, там є багато різних напрямків, так і в нас насправді. Не все так дуже прямолінійно, є, є куди рухатися. І хочу, хочу диверсифікацію в енергетиці.
А куди саме?
Та такі станції хочу <laughs> побудувати.
Ш- побільше.
І багато таких великих, та, і ще вітрячки. <laughs>
Якраз про вітрячки і сонячні станції, взагалі про зелену енергетику. Це зараз більше для бізнесу must have, чи це просто там модний тренд, преміум енергетика, яка ще не дуже актуальна і недоступна?
Дивися, взагалі відновлювана енергетика і невеликі електростанції – це must have. Такі реалії. Ну, в першу чергу, бо війна, бо маємо такого жахливого сусіда. А крім того, ну, це безпека. Багато маленьких станцій – це значно безпечніше і надійніше, ніж одна велика. А крім того, ціна електроенергії буде зростати, і підприємства з великим рівнем споживання, їм доцільно встановлювати свої електростанції для компенсації своїх витрат. І воно доволі добре окупається.
А у вас більше клієнти – це, власне, якісь промислові і бі ту бі, чи в тебе є і там і бі ту сі клієнти? Що може подзвонити, умовно, така, як я, і там сказати: Андрію, я хочу поставити собі кілька панелей, там, не знаю, на свій будинок.
Ну, дивися, тобі поставимо точно. <laughs> Але в загальному це тільки бі ту бі.
Дякую. <laughs>
Це і промислові підприємства, і девелопери житлового будівництва. Так, бі ту бі в основному великі складні об'єкти електрифікуємо.
Вже є якийсь е, такий пункт там, що ось таких менших там клієнтів не берете?
Так, ми вже маємо якесь своє коло, свій ринок в якомусь такому колі великих забудовників, більших замовників. Нас вже рекомендують між собою, ну, замовники, які будують великі об'єкти здебільшого. Тому ми десь на цьому ринку трошки більше певне.
Впевненіше себе почуваєте?
Та, саме так, так.
Якби ти не займався підприємництвом в житті, чим би ти займався? Яка би це була справа?
Не знаю, не уявляю собі чогось іншого. Мені це подобається. Я тут себе почуваю як риба в воді. Мені подобається цей постійний двіж, ці якісь нові виклики, щось, ну, завжди якесь, якесь нове. Коли ти думаєш, що ти вже знаєш все, то ти тоді і получаєш. І, ну, це воно мене драйвить. Ну, це прикольно. Не хочу нічим іншим займатися. Мені подобається моя справа.
Андрію, я тобі дуже дякую за всі твої відповіді.
Дякую тобі. Було цікаво.
Е, глядачі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте обов'язково лайки і коментуйте, кого б ви ще хотіли почути в цій рубриці. І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, а також соцмережі Братства в Інстаграмі, Фейсбуці та Тіктоці. Бо саме там ми збираємо запитання до наших СЕО.